У Львові є місця, які знають усі, але були там одиниці. І моя подруга попросила мене взяти її туди, бо їй дуже потрібно було якісно закупитися. Ви вже здогадалися? Зустрічайте Шувар. І якщо ви там ще не були і не знаєте, що там робити, зараз ми це виправимо, бо я вирішила показати вам базар, який сам по собі як маленьке місто. На Шуварі все непросто. Тут не пішов і купив, а об'їхав, заїхав, дійшов, повернувся, потім ще раз заїхав. Ринок настільки великий, що між точками їздимо машиною. Тут можна знайти все: м'ясо, рибу, овочі, фрукти, солодке, молочку, воду, хімію, квіти. І, мабуть, десь між рядами продають ключі від щастя. А основне, за чим я особисто сюди їду, це фрукти. Але будьте обережні, є загроза залишитися без грошей, бо все навколо настільки гарне, якісне та привабливе, що вам захочеться скупити весь базар. В'їзд на територію Шувару машиною платний, але ціна всього двадцять гривень за цілий день. Ми ж витратили на закупи три години. На більше не вистачило ні сил, ні грошей, ні місця в багажнику. В кінці ми завезли подругу додому, розділили лохину, випили чаю, побавилися з луночкою і ще трішки розважилися. Ну що, як вам такий гайд по Шувару? А якщо цікаво, що саме ми накупили, залишайте лайки і коментарі, і я зроблю другу частину з усіма деталями.